Виконуємо номер 17.26 із підручника Алгебра 8 та номер 34.26 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть і два завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 4 як 2 помножити на 2. І розписуємо корінь із добутку як добуток коренів. 6 подамо як 2 помножити на 3. І тепер використовуємо нашу тотожність. У ролі k виступає 2, тому маємо модуль мінус 2 у квадраті. Тут просто модуль 7 буде. І маємо модуль мінус 3, k наше тепер 3, мінус 3 у кубі. Мінус 2 в квадраті – це 4. Модуль 7 число 7 додатнє самому цьому числу. Мінус 3 у кубі – мінус 27. Маємо модуль додатнього числа 4 дорівнює самому цьому числу, а модуль від'ємного числа мінус 27 дорівнює протилежному 27. І маємо 28 відняти 27, це буде 1. Подамо 36 як 6 у квадраті. І тепер при множенні піднесені степені до степені, показники степенів перемножають. Запишемо, що це 6 в степені 2 помножити на 3. І тоді наше k – це 3, і ми маємо модуль 6 у кубі. 6 у кубі – це 216, 216 число додатнє, модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Номер 17.26 із підручника Алгебра 8 та номер 33.26 з підручника Математика 8 виконано.